Ярої пшениці руками добрими замісить і гостей на свято запросить. Тож прийміть від нас щиро хліб та сіль.
Хліб та сіль, ще й рушник барвистий, хліб та сіль, ще й пісень намисто, хліб та сіль. В добрий день і в добрий час ми вітаєм щиро вас.
Факелоносця. І на, на зворотньому боці цієї нагороди написані слова ініціатору пробігу. І цьому пробігу вже двадцять п'ять років. І за ініціативи Шрі Чинмоя цей пробіг, в принципі, відбувався. І слова такі: для того, щоб змінити світ навколо себе, давайте світові те, що у вас є, і служіть світові те, що ви маєте. І нам дуже приємно, що нас тут так зустрічають. Тисячі, тисячі, тисячі дорослих людей. І вони бажають один одному свої найкращі побажання. І ми ці побажання поширюємо. І ми таким чином сподіваємось, що такими побажаннями ми зробимо світ навколо себе більш гармонійним, більш кращим. Дякую вам.